Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Hill Climb Racing два. Так, ну що, натискаємо Collect. Так, давайте подивимось, що. Так, щось прокачали. Це дах, мені здається. Так, ну що, натискаємо Race. Так, о, давайте е, безкоштовно прокачаємо колеса. Так, як завжди, один, два, три. Чпуньк. Так, натискаємо Free. Так, є, прокачали. Так, ну що, давайте старт. Так. Так, а що це за така автівка у цього чувачка, котрий або з Індонезії, бачите, у нього прапор червоний з білим, або Польща. До сих пір не можу ніяк запам'ятати. Напишіть, будь ласка, у коментарі, хто знає. Бо мені здається, що коли знизу, це Індонезія. Або ні. О, перший є, вподобаєчка залітає. Так, круто. Так, next, ще раз. Капець, бачили? Вони вперед вириваються. Капець. А бачите, я піднімаюсь вперед, у мене автівки вгору піднімається. Так, я розумію, що вона повністю нуляча поки що. Ну, тільки колеса тільки що прокачали, але... Але було важко, бачили, четвертий. Так, перший прапор — це Сполучені Штати, другий Бразилія, третій або Індонезія, або Польща, а четвертий Україна. Так, ну що, next. Так, ну що, вийде першим приїхати чи ні? Дуже важко, що вона вперед, перед тачки ніс вгору піднімається, то це можу перекинутися назад. Капець, зачепив дах головою. Бачили макітрою трішечки. Фу, так, третій. Ну що, окей. Тоді окей натискаємо. Так. Так, трішечки скриньку прокачали. Окей. Так, старт, поїхали.
До речі, дякую підписникам, ви мені підказуєте у коментарях. По Hill Climb Racing два там треба деталі, які мені у скриньки випадають, коли я скриньки відчиняю, то їх треба встановлювати на тачку, але я, треба мені розібратися, куди це натиснути. Якщо ви дивитесь, то напишіть мені, будь ласка, у коментарі, куди натиснути, щоб деталі на тачку встановити, котрі мені випадають у скриньки. То вона повинна трішки, мені здається, краще їхати. Так, все. Четвертий, так. Ну, мапа така собі, не дуже складна, але тачка не прокачана. Е, тільки колеса прокачали один раз. Капець, головою дах, бачили, зачепив? Так, є. Так, є. Так, шостий, так, давайте подивимось. Е, мені ще писали, що треба натискати у коментарях на івент. Так, ну що, давайте, давайте подивимось, що тут є. Так, гараж. Так, і що? Так, а може оце? Дивіться, parts. Так, може ось тут деталі встановлювати треба. Так, ще так, free. Так, оце сюди.
Так, і що? Що це? Це я що, як е, встановив чи що? Так, а ну давайте ще натиснемо Free. Так, один, два, три. Так, натискаємо Free. Так, є, прокачали. О! О, бачили? Прикол. Це мені вже подобається. Так, а це вже треба придбати. Так, а давайте ось це. Так, сюди, сюди, сюди. Ага, все це вже треба придбати за монети. Так, давайте тоді. Так, done. Так, що там мені папуга підказує, чуєте? Так, лукс. Так, давайте подивимось, може є щось новеньке. Щоб е, якийсь скінчик собі прокачати. Так, а ну е, поміняти. Так, щось ось тут нічого немає. Так, давайте тоді сюди. Так, о, добре зробили, що я можу тицяти сюди. Так, бачите, оцей скінчик, це що треба прокачувати. Так, це ті... Ага, тільки штані. О, шолом такий, прикол. Так, ну давайте ось так зробимо. Ха-ха! Прикол, так, окей. Так, е, що там таке? Так, join. Так, давайте race натиснемо. Вау, такий крутий чувак. Прикол. А це я на... Так, окей. О, сміттєвоз, чи що це таке? О, мені здається, що це була сосиска. Це ходок чи що?
Oh my.
Фу, круто, що вниз і можу туди заїхати. Так, треба знову заїхати. Капець. Так, я думав, що буде час забагато ще й залишиться, але я щось думаю, що він зараз вже буде дуже швидесенько. Бачили, скло тільки що розбив. Буде вже закінчуватися. Так. Щоб я встиг доїхати.
О! Круто, що я заїхав. Так, міст пустився. Так, сюди. Це якщо б вона була прокачана, мені здається, я б е, зміг застрибнути на другий поверх, але, на жаль, поки що ось так.
Yeah, boy.
Теж непоганесенько виходить. Так, паливо підібрали. Так, так, так. Давай, давай, будь ласочка, заїжджай. Ага, не можу. Так, а що там за чувак ходить? Так, розженяємось. Так, застрибнув. Все, є фініш. Так. Ще раз? Окей. Ого. О, два, три. Що? Бачили, скільки чувачків зі мною вже? А то я був сам, а ще й бачили часу тридцять секунд чи що? А це та ж сама мапа або інша? Е, дуже схожа, але мені здається, що трішечки інакше вона якось виглядає. Так, driver down, капець.
Nice.
Так, не зміг я доїхати до фінішу, на жаль. Так, окей. Так, давайте подивимось, що ще є. Так. Enter. Так, Race натискаємо. Бачили? Ого! А чому вона так е, круто їде швидесенько? Oh my God, не можу заїхати вгору. Так, а чому час... Чому... Корівки, привіт. А чому час не йде? Бачите? Або він повільно якось зменшується. Бачите, я не можу назад розігнатися. І вперед не можу заїхати. Все, капець. Так. Retry. Так, а це вже що я буду з іншими чувачками разом їхати. Так, бачите, time left зверху. Він е- зовсім не йде. А чому? Ну все. Бачили, я не можу вгору заїхати, бо вона якось потужно їде, але мені здається, що їй трішечки не вистачає. Це що, кожного разу по секунді воно буде. Е- Назад, е, чи що? Так, цей чувак, так, вони теж не змогли заїхати, бачите? Так, ну вони бачили якось е, потрішечки той чувак поїхав, а цей поряд зі мною стоїть. Так, чуваки, на жаль, до побачення, тому що, бачите, в мене поки що не виходить, мені треба качати автівочку. Так. Так, free chest. Так, треба скриньки відчиняти. Що? Free open. Так, чпуньк, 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 чпуньк. Так, done, дякую. Так, V I P це за дві тисячі двісті монет. Так, що, давайте купимо. Ага. Так, а чому? Е, бачите, я хочу відчинити, щоб е, розрахуватися дві тисячі монет. У мене ж є монети, а воно чомусь не хоче, на жаль. Так, а це, бачите, це за е, це коштовне каміння, так, за геми. Так, так, так. Так, бачите, ось тут е, теж все геми, монети. Так, окей, тоді м, натискаємо сюди. Так, давайте race. Так, може щось прокачати. Бачите, який чувак крутий сидить. Так, давайте заробимо на оці автівки. Так, о, бачите, колеса на максимум. Так, а я можу щось там прокачати ще? Можу, а вже ж, але треба монети. Так, давайте старт натискаємо. Подивимось, як він буде у новому скінчикі їхати. Ого, бачите, як він вверх, вперед у нього задирається. Так, що, як ви думаєте, буду перший чи ні? О, чувак оцей дуже швидко їде. Я вже другий, бачили. Так, ну другий це теж, <laughs> до речі, не дуже погано.
Так, ось тут е, мапа якась важка, мені здається. Бачите, якщо я натискаю та не відпускаю газ, то у нього перед вверх задирається, та він е, може перекинутися назад до гори дригом. Тому я відпускаю, якщо я відпускаю газ, е, то він е, відстає від цих чувачків і одразу останній їде. Капець. Ось що мені треба робити? Ну, я розумію, що треба її прокачувати по максимуму, але поки що треба заробити монети. О, є! Круто, перший. Так, є, супер. Капець, бачили, як він поряд цей зелений їде? Давай, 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 давай. О, третій. Фу, було важко, важко, важко. Так, next. Так, другий, окей. Ну що, так сьогодні зіграли. Мені сподобалось. Якщо вам сподобалось, як завжди, вподобаєчка, натискайте поділитися з друзями, натискайте підписатися на канал, також натискайте на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще вам залишаю посилання ось тут Hill Climb Racing два, ось тут Hill Climb Racing два. Сюди натискайте підписатися на канал, то ось тут теж Hill Climb Racing два. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!